Всім привіт-привіт!
Всем привет.
Сьогодні ми приїхали в обласну лікарню. Йдемо ми сьогодні на записі, по записі до лікаря-сурдолога. Нам треба вирішити питання по поводу слухового апарата. Записалися ми на чергу. Ось. По ходу ми скажемо, що там у нас і до чого. І хочу щиро подякувати за фінансову допомогу. Щиро-щиро вам дякую.